Перше — це миру в Україні. Миру. Миру, здоров'я всім. А тоді будемо працювати, будемо жити.
Да. Щоб швидше закінчилася війна і більш таким більшим настроєнням, більшим азартом працювати на землі, щось вирощувати. Хотілося кращих цін, хочеться процвітання України, щоб була, була така весела, хороша країна, такі як ми, веселі, хороші, які хочемо хорошого, прекрасного життя.
Щоб Україна експортувала хорошо.
Да. Захисникам здоров'я, щоб Господь Бог їх захистив від тих снарядів, від пуль і від всього поганого. Щоб у нас на Україні тільки була любов, добро, мир і все саме найлучше. Щоб всі ми улибалися, раділи життя, що хочеться жити, радіти.
Да.
Такі ми, українці.
Здоров'я, низький вклін захисникам, які нас обороняють, дай Бог їм Божої благодаті, дай Бог нам всім перемогти і всім дочекатися перемоги. Оце, оце на даний момент найбільше побажання. Будуть високі врожаї і по світовим цінам нехай реалізують свою продукцію, тому що справді нам треба будуть кошти для відновлення нашої економіки, не нашої економіки, а економіки України. Тому дай Бог, щоб аграрний сектор далі так само працював, не здавався, і дай Бог всім здоров'я.
Миру, здоров'я і щоб все в Україні було добре. І ми переможемо.
Хочеться побажати, щоб е, погода радувала, е, працювалося в задоволення, отримувались ті врожаї, які приносять прибутки, які приносять задоволення від роботи. Ну і, звичайно, щоб економіка завдяки цьому України лише зростала і зростала.
Побажати аграріям там гарних врожаїв, да, оптимізму, ну і гарних результатів в своїй праці.